Нагоди відкриття спортивного майданчика цього. Значить, ця подія відбувається за допомогою братів Юрчишиних, депутата Вінницької обласної ради Миколи Васильовича та кандидата в народні депутати України Петра Васильовича. Як зазначає в своїй передвиборчій програмі кандидат в народні депутати України від нашого округу Юрчишин Петро Васильович, майбутнє будь-якої країни – це молодь. І створення найсприятливіших умов для молодих людей – це комплексне завдання, яке потребує реальних законодавчих ініціатив і конкретної праці на місцях. Так ось прикладом такої конкретної праці є допомога фінансова братів для побудови цього спортивного майданчика. І це неодноразовий захід. Брати не оминули жодної школи в нашому місті і надали дієву допомогу. Підтримка молоді, розвиток фізичної культури і спорту, пропаганда здорового способу життя – це основна мета цього заходу. І наш спортивно-тренажерний комплекс «Атлетика» має аналогічні цілі. Мета нашого клубу є масове залучення усіх бажаючих для оздоровлення та занять фізичною культурою та спортом, а також підтримка інваспорту. І на базі СТК «Атлетика» тренуються призери України та області, тому підтримка таких меценатів, як брати Юрчишини, необхідна для нашої ефективної та плідної праці. А зараз ми хочемо вручити пам'ятні футболки, символіку нашого клубу та почесну грамоту. Грамота за визначний вклад у розвиток спорту в місті Козятині нагороджуються брати Юрчишин Петро Васильович та Юрчишин Микола Васильович.
Молодцы!
Все, Симачеву давай.
А це
Всі жмуть.